Так, друзі, випав цікавий сигнал. Ось подивіться. Не знаю, що це. Це, це якийсь медальйончик, чи це, ну, явно це не копійка. Тому що, бачите, ну, не знаю. Якась ось така ось штука. Такий ось лев. Що це таке, я не знаю. Може, хтось підкаже. Не знаю, що це таке. Ну, не копійка, бо тут би якийсь був рік. Року нема. Просто якась така штука цікава. Ось. І воно доволі тонке. Ось така штука. Підказуйте в коментарях, може, хтось щось знає, розуміється в геральдиці. Підкажете, що це таке є. Тут корона, а тут грифон, я так зрозумів. Ось він.